Вітаю вас, мої любі Терези, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення на червень місяць для вас, мої любі. Подивимося, яким він буде для вас, якими подіями наповнений, якими емоціями. Я взяла три колоди. З кожної колоди ми візьмемо по три карти, дев'ять карт. Це досить велика кількість інформації. Хто хоче більше, дивіться за асцендентом і ще плюсуйте дев'ять карт, але слухайте, яка інформація ваша, тому що передбачення на загал, що вам відгукується, що з вами резонує, те і ваше. Ну що ж, мої любі Терези, червень, перша карта для вас. Що тут у нас? Четвірка мечів. Це зупинка. Коли немає руху, немає інформації, немає можливості вплинути на щось. Я чекаю, я приймаю, тому що ну, не, так треба, не на часі. Або е, немає можливостей, немає часу, немає бажання. Зупинка одним словом. Для того, щоб відпочити. Горизонтальне положення. Для когось це, можливо, вже відпустка. Хтось перед телевізором, хтось медитує, хтось от для того, щоб перезапустити своє мислення, своє бачення, дати спокій собі, відпочити. Для когось це, можливо, спа-процедури, масаж. Ну, що це для вас зупинка? Медитація, переоцінка, оцінка, планування. Йдемо далі, будемо дивитися, що там ще. Наступна карта для вас. Помірність. Знову, помірність – це я приймаю. Тобто, що тут? Можливо, щось іде не так, як би вам хотілося, а ви дратуєтесь, ви нервуєтеся, ви шукаєте якийсь вихід, варіанти, можливість вплинути, просунути, поміняти ситуацію не потрібно, тому що, ну, зупинка, все, ніхто нікуди не спішить. Насолоджуйтесь і відпочивайте. Помірність, я приймаю, я пливу за течією, значить так треба. Помірність – це гармонія, гармонія в мені, гармонія навколо. Незалежно від ситуації, я приймаю, я не можу її змінити, вплинути, так треба. Дивимося ще далі. Наступна карта для вас, мої любі. Що тут у нас? Лицар кубків. Ну, лицар кубків. Це вже емоції починають е, брати своє. Так? Лицар кубків може бути молодий чоловік стихії пові... вода, риба, рак, скорпіон в вашому житті від двадцяти до сорока років, який буде вас е, піднімати вам настрій, кликати кудись в поїздку, принесе подарунок, бо це емоції. Це людина така емоційна, романтична, яка буде вас намагатися втішити, так, в залежності, що у вас тут за ситуація. Або, можливо, буде відпочивати разом з вами. Це поїздка з такою людиною, ось, від відпустку.
Або це ваші емоції. Фігурні карти – це люди. Якщо це не людина, то це ваші емоції стосовно ось ситуації, яка у вас, або що навпаки, я, бо кожна енергія має плюс і мінус. Можливо, що от класно, що я вже я приймаю. Добре, що є можливість відпочити, я задоволений, що так все склалося. А для когось, можливо, навпаки, це такий істеричний стан. Ну, от я не хочу, я не приймаю, я дратуюсь. Отаке емоції в мінусових проявах. Ну що ж, ми дивимося далі. У нас ще попереду шість карт. Будемо поєднувати. Дивіться, обнулення, що саме от в такому спок-, стані спокою ви зрозумієте, що ви хочете. Ви, у вас з'являться нові ідеї, нове бажання, нове бачення, осмислення чогось. Тому дайте собі можливість, дайте собі оцю можливість відпочити, тому що саме в такому стані спокою, релаксу, медитації ви отримаєте якісь інсайди, якісь нові бажання, новий поштовх. Дивіться, нуль, обнулення. І дурень – це коли ми з легкістю не заморочуємося, не переживаємо, не, не плануємо, не обдумуємо це купу разів, а з легкістю йдемо, приймаємо ці зміни. Знаєте, це коли от я на хвилі, на оці всесвіт мене несе, я вловив цю хвилю. Тому що як тільки ми починаємо все ретельно там планувати, думати, рахувати, все, тоді дурень стає мінусовим і лишитися в дурнях. Ну і що, йдемо далі. Йдемо далі, будемо бачити, що куди це приведе цей дурень. Паж посохів до дії. Паж – це дуже молода енергія. Коли я хочу, от я з таким ентузіазмом беруся, іду з радістю, з легкістю, з бажанням, я можу, я хочу, мені цікаво, це така м, нестримань, коли не можна стримати себе, втримати, стриматись, е, запалилося, е, горить, е, от нові бажання, загорілося в ваш, вас бажання, і все, я йду. Я знаю, що ця дорога мені під силу, що я хочу, я можу, мені цікаво, це ентузіазм, це поштовх, це вогонь, який вас штовхає на дію, на подорож, на поїздку, поїздку. Так, можливо, це і є поїздка в відпустку.
Або ви в стані спокою придумали щось для себе нову, нове, цікаве. Ну що ж, ще одна карта. А, туз мечів. Так, ви придумали. Паж – це початок, і туз – це також початок. Ви маєте ідею і маєте силу її втілити. От це ідея, це план, це ясність, це е, планування, це інформація, а це вогонь, це сила для того, щоб це втілити. Бажання, наполегливість. Чудово. Подивіться, яке, яке гарне поєднання. Обнулення. Я маю ясність ідеї, я маю силу, я маю завзяття, я маю, я, це оптимізм. Чудове. Дивіться, як гарно. Тому не бійтесь починати, не бійтесь обнулюватись, не бійтесь міняти себе, чи от що в вашому, що, яка сфера вашого життя потребує цього обнулення. Дивимося далі, у нас ще три карти попереду. Шістка мечів. Ну, от реально багато хто поїде в поїздку, тому що це дорога, це відпочинок десь вже, так, горизонтальне положення, можливо, десь на пісочку, на пляжі. І обнулення. Можливо, туди, куди ви ще не були. Дорога. Плани, які я втілюю. Дивіться, тут двоє людей з коханою людиною, яка підтримує ваші плани, яка, з яки, людина, з якою у вас одне бачення, одне розуміння, тому що ви разом їдете туди, разом. Для когось це поїздка далеко, для когось це, ну, плани, які ми втілюємо, рух за планом, справи, які ми вирішуємо. Тому вже підставляйте в кожного, що, що це для вас. Ну, але так як є нуль, обнулення, то це щось нове, переїздка в нову домівку, переїзд, еміграція, нова робота або нове місце, де ви ще не були. Це може бути похід кудись там на обстеження, ви записалися щось кудись, де ви ще не були, пізнаєте щось нове. Йдемо далі. Знову паж мечів. Ну, у вас дуже багато нових починань. Ваша внутрішня дитина вам підкаже. А можливо, діти і онуки, це для, ви з ними їдете в дорогу, заради них, або це от ваша дитина задоволена така ось цим обнуленням. Дивіться, у вас є паж, паж посохів, туз мечів, паж мечів. Буде, буде ідеї, буде сила їх втілювати, буде такий запал і натхнення, і ентузіазм. Головне, ну, дайте собі можливість, не бійтеся.
Стрибайте, ризикуйте. Ще одна карта. Так, трійка посохів. Це вже керунок, це напрямок, коли ми впевнено йдемо туди, куди ми собі намітили. У мене є план, і я йду, от в навігатор заклали курс, заклали е, всі параметри і відповідно них е, там, йдете, їдете, дотримуєтеся того, що ви собі нам, нам на, спланували, намалювали, <laughs> заклали. І оце і є ваша дорога, цілеспрямована, коли є розуміння, куди я йду. Це рух далі, прогрес, дорога, ріст, впевненість, що я йду в правильному керунку. Ну що, мої любі, я вам бажаю досягти результату. Я бажаю вам легкого обнулення. Я бажаю вам, приймайте все, що йде в ваше життя, з радістю, з легкістю. Я бажаю вам радості, любові, гарного настрою. Наповнюйте своє життя любов'ю. Все, що навколо вас, наповнюйте любов'ю. Транслюйте любов, отримуйте любов. Я бажаю вам мирного і спокійного червня, успішного, легкого, позитивного. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, будь ласка, розказуйте, що програється, як, які емоції відчуваєте, діліться своїми враженнями, ставте, обов'язково ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!